Вітаю всіх! Пропоную подивитися, що заважає вам піднятися до свого успіху, які є перепони на вашому шляху, і вони вас не пускають до вашого успіху. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій варіант, я починаю з першого. Перший варіант, що вам заважає? Вам заважає, можливо, ваша родина або, можливо, занадто активне ваше бажання збудувати ту родину, яку б ви хотіли бачити, ту модель вашої родини, яку ви збудували в своїх мріях, можливо, в своїх думках. Тому вам може ще заважати те, що хтось не виконує перед вами обіцянки. Це говорить про коло вашої родини. Також, можливо, якісь плани у вас зриваються, можливо, у вас взагалі якийсь відсутній порядок у житті, або, можливо, також вам заважає те, що ваше здоров'я наразі не дає вам змоги зробити те, чого ви хочете. Ну, а можливо, в когось вам заважає дійти до успіху те, що у вас є певні проблеми із нерухомістю. Хтось, можливо, не може продати свою нерухомість, хтось купити, хтось, можливо, віднайти з'ємне місце проживання. Ну, у кожного своя історія. Але не забувайте, що насамперед вам потрібно зрозуміти, що того успіху, якого ви хочете досягти, вам потрібно позбавлятися, ну, можливо, лінощів, можливо, ви не структуруєте своє життя, не прописуєте плани, не будуєте свої послідовні дії, не прописуєте це все, або хоча б у своїй голові не збудували той план, який може привести вас до певного успіху. <clears throat> Тому наразі для вас є така порада. Проявляйте обережність і не занадто сильно довіряйте оточуючим, тому що дуже висока вирогідність того, що ви зіткнетеся з обманом. Остерігайтеся якихось тіньових заключення договорів або документів якихось, тому що це може тільки вам погіршити ситуацію, ту, яка є. Там щось буде нечесно. І ще, можливо, вам потрібно знизити рівень своїх запитів і своїх потреб, прорахувати свої кроки і обміркувати. Тобто сплануйте, що, куди і скільки ви можете дозволити собі витрачати. Якщо ви будете собі такий вести, можливо, Ну, комусь нотаточка буде, комусь зошит, і ви там будете писати свої трати, де ви зможете для себе щось планувати. І коли будете підводити такі підсумки, ви просто будете бачити, де ваші гроші діваються, куди ви їх витрачаєте. І потім зможете або знизити деякі витрати, можливо, від чогось відмовитися. Таким чином ви собі просто збалансуєте своє матеріальне становище. Ну, а відповідно, і у вас буде покращуватися самопочуття і вирівнюватися стосунки у вашій родині. Це був перший варіант. Другий варіант: вашому успіху, що заважає. <clears throat> Королева вогню перевернута говорить про те, що вам заважає якась жінка. Це жінка, можливо, вогняної стихії, можливо, вона народжена 8 числа. А також, ну, але це не обов'язково, це просто загальні такі цифри, які нам деякі підказки дають. Для когось, можливо, воно дійсно буде так. Жінка ця, можливо, вона старша 35 років, але не обов'язково. Загалом людина просто може дуже добре виглядати, вміти себе поводити у колі спілкування, харизматична така особа, дуже активна. Ну, і ще, можливо, вона занадто впевнена в собі, або це може бути, якщо у вас керівник жінка, то це може бути і вона. Тож, що вам заважає? Можливо, це є ваш недоброзичливець, який, крім того, ще і є підступний ворог ваш. Або, можливо, ваш конкурент. І таке вона впливає на вас таким чином, що, можливо, ви стикаєтесь або з обманами, можливо, з ревнощами, якщо це для чоловіків, можливо, із шантажем. Також, можливо, ця людина просто така власна, жорстока, коли намагається над вами домінувати і вас подавляти. Ну, і ще, можливо, як наслідок цього всього, ви відчуваєте якусь нестабільність свого положення. Також, можливо, у вас є якісь люди, які вам заздрять, або з якими ви з'ясовуєте стосунки, сваритеся, і саме такі негативні обставини заважають вам піднятися до вашого успіху. Ну, і ще, можливо, ви просто вибрали наразі не той напрямок своєї діяльності.
А це також заважає, якщо ми йдемо не тим шляхом, який нам потрібно вирішувати, то це нам заважає взагалі. Тому що кожна людина повинна намагатися, принаймні, йти своїм шляхом для свого духовного розвитку і урівноважити свої матеріальні статки. Тому, якщо людина не йде за своїм покликанням, не йде розвиватися туди, де йому потрібно, весь час буде стикатися з якимись затримками, перепонами або з недоброзичливими людьми, які будуть їй вказувати, що ви йдете не тим шляхом, обміркуйте свій напрямок. Ну, от, в другому варіанту саме такі є завади. І підказка для другого варіанта буде така. Наразі намагайтеся не втручатися у чужі справи, не намагайтеся нав'язати іншим людям свої погляди, тому що на вашу ситуацію однозначно впливає інша особа, і вам не варто поспішати діяти. Зараз для вас краще зрозуміти, що взагалі відбувається. Ситуацією ви не керуєте і вона у вас не передбачувана. Загалом на найближчий час намагайтеся не приймати відповідальних рішень. Краще себе збалансуйте і зрозумійте, хто цей ваш ворог, як вам правильно чинити далі. І третій варіант, що заважає вам дійти, піднятися до свого успіху. Вісімка мечів говорить про те, що наразі ви взагалі знаходитеся ніби із зав'язаними очима. Або ви не розумієте свою ситуацію, в якій ви знаходитеся, можливо, вам важко визначитися. Також, можливо, вам просто заважають якісь там або ваші думки, або, можливо, ви просто виконуєте свої обов'язки і не вільні у своїх діях. Тобто, наразі обставини вас обмежують і заставляють вас чинити тим або іншим образом, але не так, як вам хочеться, або не так, як потрібно. Також у вас, можливо, наразі є певні труднощі у контактах, вам важко домовитися, і виникають такі ситуації, де у вас взагалі можуть руки опускатися, але вам не варто здаватися. Ще у вас, можливо, хтось перед вами якісь обіцянки дотримує, а ви повинні навзаєм виконувати свої обіцянки і свої обов'язки для того, щоб ви структурували своє життя. Підказка для вас буде така. Для того, щоб ви піднялися до свого успіху, здолайте свій страх і робіть те, що ви можете зробити у цій ситуації. Головне, концентруйтеся на одній меті.
Дуже гарно буде, якщо ви зможете організувати себе, дисциплінувати і включити режим економії. Саме такі питання вам допоможуть справитися з тою проблемою, що виникла наразі у вас. Ну, можливо, так доля склалася, що вам потрібно цей період прожити, і вам дається час для усвідомлення вашого образу життя. Також, якщо вам потрібно знайти якесь вірне рішення, вам потрібно повністю сконцентруватися, зібратися і обміркувати все достеменно. А ще для когось, можливо, актуальним буде те, що вам наразі, щоб отримати свій успіх, потрібно якусь пройти юридичну консультацію або отримати пораду спеціаліста. Таким чином, вам краще проясниться та ситуація. І ще вам не варто очікувати, що хтось вам допоможе у цій ситуації або зможе вас спасти, або витягти, або допомогти. Ні, ви повинні діяти самі. Обмірковуйте, визначайтеся і дійте. Це був у нас третій варіант.